Добрий день, мужній український народ. Компанія епам, в якій я проходив навчання програмуванню з самого початку, нещодавно зробила дуже неприємну новину. А перед тим, як я почну, я хочу вам всім подякувати, адже на моєму каналі вже більше семисот підписників. Це всі ви, всі ті, кому цікаве програмування, хто стає на шлях навчання на про-, до програмування. Тому я дуже вам вдячний за ваші підписки, ваші лайки, ваші коментарі. Я хочу зайти з іншої сторони і сказати, що компанія епам – це класна компанія з моєї точки зору. Перш за все, те, що вона надає можливість початківцям, таким як я і ви, навчатися безкоштовно. Тобто вона надає структуровані матеріали, які ви самоопрацьовуєте, проходите лабораторні задачі, вас перевіряють ці лабораторні задачі, є автоматичне тестування того, що ви написали, є ментори, які вкладають свої зусилля, роблять свій внесок у те, щоб пояснити, розказати, надати приклади. Все це робиться для того, щоб в кінці компанія, яка робить такі курси, вона отримала кваліфікованих спеціалістів. З самого початку компанія, як це було і багато років до того, оголосила, що при успішному проходженні навчальної програми всі ті, хто здав необхідні лабораторні задачі, всі ті, хто пройшов тестування, всі ті, хто здає фінальні проекти, вони попадають в лабораторію. Лабораторія – це вже безпосередня участь у внутрішньому житті компанії, вам надаються комерційні проекти, в яких ви відіграєте відповідну роль, тобто робите якийсь шматок роботи. І після вже успішного проходження лабораторії ви попадаєте в саму компанію, тобто вас беруть у штат, ви отримуєте роботу. І це було максимально круто, це було максимально заточено на те, щоб ви залишились в компанії, щоб ви мали стимул вчитися, що ось, будь ласка, ось починаєш і ось вже твоя робота. І для компанії було, в принципі, це не нова практика, це вже було багато-багато років, тому вона розрослася до масштабів міжнародної, в ній на початок мого навчання було більше шістдесяти тисяч співробітників. Але нещодавно вони зробили таку заяву, що лабораторії не буде. Не буде, бо йде повальне скорочення персоналу, бо нових проєктів не так багато, і навіть ті люди, що були до нас, тобто ще десь приблизно півтора року назад, вони досі сидять в лабораторії без проєктів, і це загальна тенденція. Це не тільки так в епамі, це і в компаніях, в яких працюють мої знайомі. Якщо вони раніше казали, що у нас раніше було там вісім-десять відкритих вакансій, то сьогодні одна або і зовсім нема.
І це також відслідковується і на сайті Djinni, який працевлаштовує українських айтішників, тобто загальна тенденція до того, що робочі місця, вакансії, вони зменшуються. Все це пов'язано в першу чергу з війною, яку розпочала Росія проти України. Також це пов'язано з нестабільним інтернетом, нестабільним світлом, яке вже в останній час, слава Богу, стабільне, але закордонні замовники, закордонні партнери, вони не поспішають брати на роботу українських ай ті-спеціалістів. Це, звісно, не дуже добра тенденція, особливо для тих, хто починає або, як я, вчиться програмуванню. Але мої прогнози, те, що я спілкуюся з людьми, які у цій сфері, вони такі, що треба зараз, не дивлячись ні на що, завершувати своє навчання, підвищувати свої е, здібності і готуватися до того, що з нашою, неодмінною нашою перемогою ай ті-сектор, він набуде нових об'ємів і він точно розквітне. Спеціалісти, які зараз вчаться, вони будуть дуже затребуваними. Разом з тим я проходжу своє навчання, дивлюся різні семінари онлайн, яких на сьогоднішній день дуже багато у вільному доступі. І хочу акцентувати вашу увагу на soft skills, те, як ви вливаєтесь в колектив, бо програмування – це робота команди, перш за все. Те, що я зрозумів з багатьох-багатьох лекцій, які дають рекрутери, те, що навіть якщо ви будете суперкласно мотивовані, суперкласним спеціалістом, але у вас будуть погані soft skills, тобто ви банально будете дуже погано вживатися в колективі, то вони такому кандидату скажуть ні. Бо вони пояснюються наступним чином. Ми не можемо впустити в гарно організовану, структуровану команду людину, яка все розвалить, навіть якщо вона буде суперкласним спеціалістом і взагалі генієм. Тому програмування, я б сказав, це дуже складна сфера для входження в неї, але якщо ви вже туди попали, то все у вас точно буде добре, бо на інших роботах я жодного разу не зустрічав, щоб таку увагу приділяли soft skills. Тобто, як ви спілкуєтесь, як ви вирішуєте проблемні ситуації, як ви поводитесь у проблемних ситуаціях, які у вас взаємовідносини з колегами. Тобто ви на <laughs> звичайних роботах можете когось там послати лісом, закрити двері, не заходити в якийсь відділ, або просто не комунікувати. У програмуванні такого немає. Якщо там є якась така проблема, то ця проблема вирішується на рівні ейч ар. Така проблема взагалі в першу чергу має не з'явитися, і для цього вони проводять багаторівневі співбесіди. Сподіваюся, це відео було вам цікавим. Завжди дуже радий вашим коментарям, завжди дуже радий вашим лайкам, запитанням. Я завжди всім відповідаю. Тримайся, мужній український народе. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!